Всіх вітаю. Сьогодні двадцять четверте люте, двадцять п'ятий рік. Три роки. Три роки ми виживаємо, три роки війни. Дехто буде спорити, казати, що вже значно більше. Но я рахую поки що так. Я говорю про, саме про цю дату, як то кажуть, повномасштабне вторгнення. І знаєте, вже трошки забувається, як воно почалось. І вирішив записати таке відео і для себе, як би то сказати, на пам'ять, і для вас. І хотів би почути від моїх глядачів, де кого застала війна, початок війни, і як взагалі, які були відчуття, які були, які, яка була інформація і так далі. Значить, я, що пам'ятаю, двадцять третього лютого чогось мені вночі не спалось, не повірите, зазвичай то я десь там сидів би в Ютубі, е, чи Тіктоці, чи там ще щось похоже. А то я щось попав в Верховна Рада. От тільки я не, не, не пам'ятаю, чи то було в прямому ефірі, бо це була пора десь година два-три часа ночі, отако. Чи це було в запису. Верховна Рада, значить, вирішувала якраз, чи приймати е, не військовий стан, а як ж то тоді було? Особ, особ, особливий стан, чи як то? Як то? Ану підкажіть, я вже призабув. Е, значить, там депутати дуже спорили, ще хтось з депутатів виступав і розказував, що як же ж то так, ми фактично в стані е, війни, ну, а то, а на армію в кілька разів менше грошей виділено, ніж на дороги. <clears throat> Ну і такі, такі спори всякі були. <clears throat> Якось там воно закінчилося. По-моєму, вони вирішили цей стан, не військовий стан, а як ж то особовий, особливий стан прийняти. Я так додивився до, до кінця ту справу, потім ще там щось трошки пошпортався в інтернеті. І вже так десь під ранок, по-моєму, вже навіть світало чи щось таке, я, я якось заснув, чи задрімав, точніше. І тут чую, щось страшно реве. Такий рев, ну, щось з розряду реактивного літака, але значно гучніше, страшніше і значно нижче, так, як би сказати. Ну, уявіть собі, що я дрімаю, точніше, там вже можна сказати, сплю в хаті. І то мене заставило вискочити, аж вже вискочити на двір. Була така хмурна, хмарна, хмурна погода, туман. І чую, що це так, е, цей рев йшов якби звідси, з, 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 ну, наскільки я так орієнтуюся, звідси з З півночі, тобто з сторони Білорусі, я би так сказав. І в нас так виходить, що Кременець в такому каньйоні, і цей каньйон виходить саме туди, на північ, і там вже йдуть рівнина. Поля, рівнина, озера, ставки. А, а так він заходить, той каньйон, таким, як би сказати, величезний яр, можна так ще сказати. Ну, ну яр то, то вже за, заслабо. От. І оце так та е, штука, вона йшла дуже низько тим каньйоном, і тоді в нашу сторону, е, на південь від нас, тобто приблизно в сторону е, Тернополя, воно так якби йшло над самою землею, видно не було, але чути і так дуже повільно, як для такої справи, воно летіло. Бо уявіть собі, що я встиг проснутися, розчухатися, не полінитися, вийти на двір, і виходжу, і воно так, знаєте, як то, е, по, так як то форму е, рельєфу повторяло, і так пішло, знаєте, ах, блін, так наверх. Йо-моє, думаю, що ж то таке? Ну, літак реактивний, в нас тут частенько літаки літали, ну не так. Ну і плюс інформація була вже така страшна, що там в Білорусі і навчання, і вони там вже крутяться і чупуться. У мене старший син е, в, в армії, на срочній службі, регулярно дзвонив до них, питав, що там у вас, їм, їм там нічого не просвящали насчет того, але насторожувала одна інформація, що сказав син, що каже, о, півроку служимо, а нарешті нас мають відправити на полігон е, практичні заняття зі зброєю. А то все время щось така, такі, такі заняття там, е, ну як, фактично не заняття. Він служив в Нацгвардії, і вони постійно виїжджали на ті всякі такі заходи в Києві. Е, його частина, е, ну він служив в Вишгородку, під самим Києвом фактично. І оці всі заходи, от пам'ятаю, що він розказував на перше січня, день народження Бандери, це вони були в, в як то називається, забув по-українськи, коротше, по-русски, в оцепленні, потім там якісь були мітинги, теж вони виїжджали, то він віддзвонювався, розказував. От. А тут, а тут та така штука, значить, і що, що ви думаєте так, я зразу на телефон дзвонити до сина. Не пам'ятаю, ну, коротше, не додзвонився, ну, переляк конкретний. Дзвоню до, одного, до, до родичів, значить, до племінниці дзвоню. Ледь додзвонився, кажу, слухайте, певне, що то почалась війна, йолки-палки. Вони теж там попробуджувалися, почали там інтернети, те все діло. Дзвоню до одного колеги, не додзвонився, до другого. Дзвоню до такого Крутевича Володимира. А він дивується, каже, ти так таку пору не спиш. Він знає, що я сова, і під ранок, то вже був ранок фактично.
Каже, так, почалась війна. Знаєте, такий холодок, аж так страшно. І зразу купа думок таких страшних, ну і першим ділом думається про що? За сина того, що в армії, що не віддзвонюється, що там сталося. Вже інтернет почав гудіти, що Київ, Київ бомблять, е, Буча, і це все діло, а, а, а Вишгородок, Буча, Ірпінь, це все, ряд, все зовсім поруч. Сина не раз хотіли перевезти навіть військову частину в Ірпінь, навіть було таке, що його провезли вже буквально з хлопцями до самих воріт ка пе пе, а потім щось розвернулися і поїхали назад. Ну, страх страшний. Е, зразу рванувся дзвонити до матері е, е, в село. Потім думаю, та не буду її лякати таким всякими, бо вона теж дуже переживала за мого сина. Е, і, <clears throat> значить, що? Шукаю я свій військовий квиток. Значить, е, е, <laughs> ну, мій військовий квиток було доволі легко знайти між документами, бо було у нас таке Ч П колись. У нас був на квартирі кіт, е, оставили нам люди. Цей кіт дуже любив гроші, тільки десь побачив гроші, зразу на тих грошах сідав і нікого не пускав до грошей. А одного разу він надибав мої документи і взяв, гад, помітив їх. І вже, вже того кота в нас нема років зо чотири, якщо не п'ять, а до сих пор запашок від, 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 тих, від військового квитка в мене є. Як би я його там не вивітрував. Ну, значить, що, я, значить, знаходжу військовий квиток, пам'ятаю, що мені там в шістнадцятому році військово, тоді ще, по-моєму, був воєнкомат, вже не пам'ятаю, чи Т Ц К, дали таку голубеньку писульку вставку. Е, читаю в тій писульці, значить, в випадку військового стану, або там ще там що там щось, е, явитися в військкомат без повістки. От, я, значить, думаю, ну що ж, я зараз, зараз я полечу в військкомат, мене під, під білі рученьки, а в мене е, на той час п'ятеро дітей вдома, мати сама в, в селі. Треба, думаю, так, треба якось підготуватися. Ну, значить, плани вже такі, зв'язався вже з сестрою, сестра була на заробітках в Німеччині, е, об, обрисували план е, собитій. Значить, що треба звести дітей, моє добро, маму з села, худобу мамину, все звести до сестри на господарство. В неї таке господарство в, такій, в тупіку вулиці, е, по периметру все загороджено, місця хватає. Ну, а тоді вже щось, щось рішати насчет війни і, і армії. Вот. Ну, це вже трошки було, то трошки була інша історія.
Коротко забіжу наперед. Е, я в секреті від своїх ходив, коли вже все підготував, згорнув всіх. Но слава Богу, що Бог дав мені так, е, що поки я те всіх, всіх звозив до купки, згортав, то вже такими, як я, нагодували е, всі ці запасники. І коли я відстояв кілька днів в воєнкоматі в черзі, то мені сказали: дядьку, ти що? Іди собі гляди дітей, в нас по три атошники на одне місце, а ти тут прийшов. Дав Бог так. Мене тоді трошки навіть обідали такими словами. Але є, видно, в мене хороший ангел-охоронець, що так обернулося. Колись, якщо буде цікаво комусь, розкажу, як то воно все було в подробностях, якщо то комусь цікаво. А від вас хотів би почути вашу історію, як, як для вас почалась війна, де вона вас застала, як, яка у вас була інформація. І, і хочу поздоровити, чи як би то вам сказати, всіх, хто, хто три роки війни пережив, поспівчувати тим родичам, хто не, не пережив цю війну, яка ще не закінчилася. Але цих три роки, три роки ми тримаємось, три роки ми живі, то вже велика справа. Бувайте здорові, миру всім нам, здоров'я, удачі і закінчення того всього пекла якнайскоріше.